Затримання військовозобов'язаних чоловіків на Західній Україні. Розглянемо практичні приклади, відповідно до яких затримують чоловіків на Західній Україні та складають протоколи за статтею двісті четвертою прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення за спробу незаконного перетину державного кордону. Дуже багато таких випадків наразі. Давайте розглянемо, як це відбувається. Якщо військовозобов'язаний чоловік перебуває десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів від державного кордону, його можуть зупинити прикордонники та скласти протокол за статтею двісті четвертою прим. один КУпАП. Складається протокол, відбирається пояснення та цей протокол спрямовується до суду. У подальшому суд розглядає зазначений протокол, і якщо не приймати участь і не відстоювати свої права, виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Які наслідки? По-перше, це штраф. По-друге, це інформація вноситься до правоохоронних органів, що ви під час дії воєнного стану незаконно намагалися перетнути державний кордон України. Але це профілактика від прикордонної служби, та протоколи складаються просто так, без наявності будь-яких доказів винуватості людей. І так, відповідно до практичного прикладу, людина собі з дружиною, з дитиною їхала в машині, прикордонники зупинили, написали в протоколі п'ятнадцять тисяч метрів від державного кордону. В поясненнях написали, що двадцять п'ять же кілометрів від державного кордону. Вони його затримали та склали протокол за статтею двісті четвертою прим. один КУпАП. Але людина не погоджувалася з зазначеним протоколом. У своїх поясненнях письмових зазначила, що разом з дитиною, з дружиною їхали на відпочинок, але протокол був складений. Людина звернулася до адвокатського об'єднання, щоб відстояти свої права та інтереси у судовому засіданні. Було захисниками подано клопотання про закриття провадження у справі, детально розписані підстави для закриття цього протоколу та письмові пояснення клієнта. У тому числі цей клієнт взагалі виявився військовослужбовцем, який перебував у відпустці, але прикордонники все одно на нього склали протокол. Зазначили, що в нього було відсутні військово-облікові документи. Військовий квиток для них це був не військово-обліковий документ. Суд розглянув зазначений протокол, встановив, що відсутні будь-які докази винуватості військовослужбовця у спробі незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Тому, знайте, ви маєте права, їх необхідно відстоювати у правоохоронних органах, у судових інстанціях. Якщо ви цього не будете робити, прикордонники також Трішки хитрують і одразу відбирають заяву, щоб ви не приймали участь у судових засіданнях, що ви бажаєте без вашої участі розглянути зазначений протокол. У деяких випадках навіть пишеться заява, що ви визнаєте свою провину, що ви під час дії воєнного стану незаконно намагалися перетнути державний кордон, але, як правило, при фактичних обставинах протоколи складаються на залізничних вокзалах, на блокпостах, на автовокзалах. Ну, у будь-якому місті на Західній Україні ви можете отримати протокол за спробу незаконного перетину. І це ще якби полегенькому. Як правило, якщо військовозобов'язаний не має права на відсрочку, він затримується на три доби, на сімдесят дві години та утримується у Державній прикордонній службі. Після того така людина передається до Т Ц К та С П для постановлення на військовий облік, для проходження військово-лікарської комісії та мобілізації за відсутності підстав для отримання відсрочки від військового призову. Ось такий алгоритм. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження, наголошуємо, незаконних дій Державної прикордонної служби, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.